Привіт! Це відео створене для маратону сімерок, в якому ми відтворювали в Сімсі істот з української мітології. Кожній з нас випадково випала певна істота, яку ми мали відтворити в Сімсі. У мене це нічниця, а хто у інших учасниць, ви можете дізнатися, подивившись їхні відео. Посилання на них ви можете знайти в описі під відео, там буде плейлист, де вони будуть всі зібрані. Також десь тут ви побачите інфографіку з назвами каналів усіх учасниць. Окремо треба подякувати Вен, яка зробила цю інфографіку і досить багато зробила для того, щоб цей маратон взагалі існував, і Стасії за ідею цього маратону. Тепер про нічницю. Це демониця, яка проникає вночі у будинок та заважає спати його господарям. Найчастіше її жертвами стають все-таки маленькі діти. Вони їм навіюють погані сни, роблять так, щоб вони погано можуть залізати в їхню колиску, щипати, бити, щоб діти взагалі не могли заснути. Здебільшого їх зображують у вигляді пташок, рідше жінкою з довгим волоссям у чорному одязі. У Сімсі я, звісно, вирішила передати їх як жінку, тому що, пташкою це було б, напевно, неможливо створити в Сімсі, хоча було б цікаво спробувати. Нічницями ставали ненароджені діти або ті, хто за життя вбив свою мать. Також в деяких джерелах пишуть, що це вже померлі жінки-відьми, що за життя не мали дітей. Ними можна управляти, вони хоч і небезпечні, та вони дуже контрольовані своїми емоціями. Також існують інші способи, це, наприклад, матері не виносили дітей на двір після заходу сонця або не купали їх у воді, що стояла на вулиці всю ніч. Також вони їх купали у настої різних рослин, робили з ганчірок або пелюшок різних ляльок та розставляли їх по всьому домі, щоб захищати дітей від нічниць, щоб ті могли спокійно спати. Здається, в моєму житті поселилися нічниці, тому що останнім часом у мене проблеми зі сном. Нічниці у відео, нічниці у реальному житті. Тепер трішки про процес створення цього відео, тому що в мене було 3 спроби записати. Перша — не записався нічого, був просто чорний екран, тому що я або щось неправильно натиснув в OBS, або я взагалі щось не натиснув і записався в результаті просто чорний екран. Мене це вибісило. Я думала, що все, нічого не буду робити, але я знову зайшла в Sims, почала створювати нічницю. Та я скачала якийсь доп-контент, який зламав мені абсолютно все, і в мене не було можливості ні рухати брови, ні губи, ні плечі сімкам так, як мені треба. Довелося чистити папку Mods, ну як, тільки видаляти те, що я скачала в той день, а не взагалі ніколи не дійду до того, щоб почистити повністю папку Mods. Це щось з неможливого. Так от, друга спроба теж не вдалась. На третю вже нарешті я створила таку нічницю, як мені хотілося, і вона виглядає так, як я б її могла уявити і зробити в Сімсі. Ще в мене були спроби записати якісь катсцени з нею, але що б я не робила, мені нічого не подобалося. Все виходило якимось дивним, тому я вирішила відмовитися від катсцен, як би мені не хотілося їх зробити, але, на жаль, мого досвіду для того, щоб передати образ нічниці в Сімсі, замалий. Про процес створення цього відео все. Тепер хочу розказати про ідею зробити одне збереження, в якому будуть жити всі персонажі Магічні, яких я коли-небудь створювала в Сімсі. Це буде оця нічниця, фея, і в мене є якась також демониця. Хочу їх заселити і грати в їхнє звичайне життя, яке може бути у таких істот. Є збереження звичайними людьми, де я намагаюся грати більш реалістично і хочеться чогось іншого. Можливо, це тому, що я зараз дивлюсь мультфільм, точніше мультсеріал «Совиний дім», де є світ людей і є світ демонів. Мені теж такого хочеться в Сімсі. Зазвичай, коли я дивлюсь будь-що, мені хочеться зробити таке в Сімсі, чи то серіал, чи то фільм, навіть звичайний. Я хочу це зробити в Сімсі, тому що, мені мало дивитися, треба і пограти в таке. Хочу скористатися можливістю і прорекламувати тут свою династію, у якої є тільки одна серія, але я вже написала сценарій на другу серію. Не знаю, коли я її буду знімати, але я сподіваюся, що найближчим часом. У мене є заготовка того, що буде відбуватися в наступних 10 серій, плани на життя засновника, і я сподіваюся, що я всі відзніму, тому якщо комусь цікаво, ви можете прийти за посиланням так в описі цього відео на плейлист моєї династії і подивитися першу серію. Вона не дуже якісно знята, але я сподіваюся, що з часом я буду знімати все краще і краще. Тому, якщо хтось хоче, хтось зацікавлений, можете дивитися. І, господи, скільки ж у мене слів паразитів. Я поки зараз переслухаю, що я там записала, це якийсь жах. Але та також. І це все так заважає слухати. Мені шкода тих, хто буде це все слухати до кінця, тому я вибачаюсь. Сподіваюся, буду це виправляти. Скільки б я не намагалася збільшити свій словниковий запас, нічого не виходить. Все одно говорю за одним якимось шаблоном. Це трошки бісить. Сподіваюся, що з часом я все-таки буду більш літературно і гарно говорити. Перед прощанням хочу сказати, що це мій перший спільний проєкт з іншими сімерками, і мені сподобався цей досвід, тому що було цікаво створювати щось з іншими на одну тематику, і мені дуже цікаво і прям кортить вже подивитися, що створили інші, як вони зробили своїх персонажів. Тому якщо вам теж, обов'язково переходьте на їхній канал і дивіться їхні відео. Посилання на плейлист все ще в описі під відео. А тепер всім дякую за перегляд, буду рада вашим коментарям та лайкам. До нових зустрічей!